Магазин м'якої іграшки «Копиця», що є окрасою Гоголівської, вже причепурився до Дня закоханих. Які ж новинки і родзинки пропонують покупцям? Ходімо, дізнаємося в магазині. Фірмовий магазин від «Копиці» я вже охрестила ендорфіном, гормоном щастя, бо ж неймовірною і потужною енергетикою, яку випромінюють його власники, родина Копиць, неодмінно заряджаються і усі навколо. А ще вона передається покупцям і через неймовірно гарнезні іграшки. До Дня закоханих тут пропонують серію тематичних подушок, які неймовірно зігрівають у холодні вечори. А продавчиня пані Наталя, доповнюючи мій стендап, демонструє свою улюблену тематичну подушку із закоханими вустами.
Відшили подушечки із сердечками, з котиками. Є такі губки у нас, так що ми раді чекати вас усіх у нас в магазині, щоб дарувати свою любов, заботу.
У переддень Дня закоханих традиційно всі рекорди з продажів б'ють м'які ведмедики Тедді. Чудовим варіантом для подарунку є ведмедик, який тримає серденько. Є ведмедики як маленьких, так і таких гігантських розмірів. А цього красення ми гуртом ледь стягнули з полиці. І воно того вартувало, бо це кохання з першого погляду. Він замінить вам і диван, і подушку, і стане ліпшим другом. Такі ведмедики не лише дуже приємні, але ще й дуже важкі. Посадити його на полицю виявилося ще тим квестом. Отак. Отак. Та ведмедики ведмедиками, а я прямую до улюбленої полички свого сина із колекцією няшних капібар. Ну і поза будь-якою конкуренцією цьогорічний тренд сезону – капібара із отаким милим сердечком. Звісно, що найкращий подарунок у ці буремні часи – це донат для Збройних сил України на допомогу нашим котикам. А чудовим доповненням до цього стане іграшка від «Копиці» як символ турботи і кохання. А для настрою неодмінно зробіть собі пам'ятну світлину на неймовірній локації, яка змінюється від свята до свята та стає ще гарнішою.
Дуже подобається, бо ми з малечею часто гуляємо по Гоголівській, фотографуємось тут, тому дуже раді, що наше місто тільки розвивається і стає тільки гарніше з кожним роком. Так що ми тільки оцінюємо кожен раз декорації.